перше січня дві тисячі двадцять третій рік. Ти все ще крутиш рекламу з особистого рекламного кабінету? А що ти будеш робити, якщо в тебе його заблокують? Візьмеш особистий профіль своєї матусі чи сестри? Друже, ти вже маєш створювати бізнес-менеджери та делегувати собі права адміністратора. Буквально кажучи, це другий невід'ємний елемент в правильному алгоритмі запуску реклами. Повторюсь, якщо в тебе заблокують особистий рекламний кабінет, можливості запуску реклами з цього аккаунту в тебе більше не буде. В жодному з варіантів. А наприклад, якщо ти вмієш створювати бізнес-менеджери і на бізнес-менеджер прилітає бан, який забороняє тобі е, відкручувати рекламу, в тебе є можливість створити інший бізнес-менеджер та знову крутити рекламу. Правильний алгоритм створення бізнес-менеджеру – справа не з легких. І перш за все, аби приступити до створення бізнес-менеджеру, ми обов'язково маємо мати бізнес-сторінку Facebook, прив'язану до бізнес-профілю Instagram. Про це я розповідав в одному із минулих відео. Прикріпляю посилання, можеш ознайомитися з ним перед цим відео і повертатися сюди. А прямо зараз я, як і завжди, абсолютно безкоштовно навчу тебе створювати бізнес-менеджер, додавати до нього усі необхідні інструменти та делегувати права адміністратора. Поїхали! Ми з вами переходимо до Safari. Піу! Потрапляємо до Safari, це особистий е, профіль Facebook, з якого ми створювали бізнес-сторінку Facebook і прив'язували з бізнес-профілем Instagram. Будь ласка, ознайомтесь з тим відео, е, яке я прикріплював трішки раніше. Це дуже важливе відео, ознайомтесь з ним. І так, для, аби нам створити бізнес-менеджер, перш, перш за все ми маємо перейти до Meta Business Suite. Воно у вас має бути десь тут, не обов'язково тут е, зверху буде, може бути десь трішечки нижче. Е, якщо не буде, можете написати мені в особисті повідомлення до Інстаграму в Директ. Я обов'язково вам допоможу. І так, ми переходимо до Meta Business Suite. Добре. І далі, аби потрапити до бізнес-менеджеру, ми тиснемо на довідку і обираємо Go to Business Manager. Клікаємо один разок. Переходимо до бізнес-менеджеру. Бачимо. І аби створити бізнес-менеджер, у нас тут буде активна е, кнопочка «Створити». Ви просто на неї тиснете і будете створювати е, бізнес-менеджер. У мене, на жаль, е, зараз ліміт із бізнес-менеджерів, їх може бути два, раніше можна було створювати там ще більше. Е, <clears throat> можна видалити бізнес-менеджер.
І створити заново новий. Тобто там немає нічого складного, абсолютно. Ви створюєте бізнес-менеджер, заповнюєте там деяку інформацію, і що ми робимо з вами далі? Ось, наприклад, ми створили бізнес-менеджер Create Target. Ось він. Що ми з вами робимо далі? Тиснемо на нього, е, тиснемо на, вибачаюся, шестерінку, шестереночку, ну, коротше кажучи, налаштування. Переходимо сюди. І перш за все, давайте ми додамо до нашого бізнес-менеджеру, це як наш портфель з усіма інструментами, в, як, в якому знаходиться профіль Instagram, бізнес-сторінка Facebook, пікселі, каталоги і так далі. І ми <clears throat> маємо з вами делегувати права, наприклад, клієнт, ви заходите через TeamViewer або іншим видаленим способом до особистого профілю Facebook вашого клієнта, ні в якому разі не просіть в нього пароль, логін, аби не було блоку. Я вам можу дати вісімдесят-дев'яносто відсотків, що якщо ви візьмете пароль та логін і зайдете зі свого браузеру, буде бан сто відсотків. Тобто заходите через TeamViewer до Facebook, створюєте там бізнес-менеджер, тобто робите увесь алгоритм дій, який я вам зараз показую. Будь ласка, що ми з вами робимо для початку? Дивіться, сторінки. Ось у нас тут треба буде додати сторінку. Бачите, тиснете сторінку, додати, е, додайте, додайте сторінку. Вставляємо сюди <clears throat> назву сторінки, пишемо, е, або просто вставляємо, копіюємо ю ар ел-ку сторінки, вставляємо, і у нас тут буде сторінка. Тиснемо Add Page, додати сторінку. Вона в нас додасться. Е, далі, що нам треба буде робити далі? Нам треба буде створити рекламний е, обліковий запис, тобто рекламний кабінет. Е, так, робимо це прямо зараз. Тиснемо Додати. Е, створення рекламного облікового запису. Тиснемо. Назва рекламного облікового запису. Наприклад, це буде... Це буде... Нехай це буде просто тест. Обираємо часовий пояс. Наприклад, взагалі неважливо, де, де ви знаходитеся. Обираєте, наприклад, там в Польщі, обираєте Варшаву. Я зараз не буду цього це шукати, тут по алфавіту усе обираємо, наприклад, будь-що, обираєте валюту. Там, наприклад, я вкручу в Польщі рекламу, обираю Польщу, там Варшава, польський злотий. Якщо бажано так робити, аби не було конфліктів з картою. Наприклад, у вас на карті злоті, ви ставите долари.
Може бути нормально, може бути, можуть бути якісь проблеми. Facebook — це така машина, знаєте, яка постійно шкутильгає. Дуже часто є якісь проблеми. Отже, ми з вами обрали Європа, долари ю ес ей. Тиснемо далі. My Business. My Business. Створити. Добре, ми з вами бачимо. Обираємо одразу себе, наприклад, там буде людина, наша людина, клієнт. Обираємо його і Manage Ad Account. Обрали нашого клієнта, Manage Ad Account. Призначити. Додати платіжну інформацію. Можете натиснути і додати одразу картку клієнта. Картку клієнта обирайте також. Валюта, тут все абсолютно нічого складного. Як відкручувати рекламу без е, податку, який з нас бере Цукерберг, двадцять відсотків, про це я вам розповім у нас, на одному із наступних відео. Е, тому що також <clears throat> є люди, які ще не знають, як відкручувати рекламу без податку в дві тисячі двадцять третьому році нинішньому. І так, після того, як ми з вами додали е, сторіночку та рекламний обліковий запис, що ми робимо з вами далі? Група ресурсів у компанії нічого не робимо, додатки також нічого не робимо, облікові записи Instagram. Тут нам також треба буде натиснути «Додати» і підключити свій обліковий запис Instagram. Спливаюче вікно заблоковано. Тут вилазить Instagram, і так само, як у минулому відео, ми вводимо пароль логін від Instagram, який ми хочемо підключити. Тобто пароль логін, там, наприклад, від Instagram клієнта. Саме того, на який ми збираємося крутити рекламу. WhatsApp Accounts можете підключати, можете не підключати. Якщо будете крутити рекламу у WhatsApp, можете також підключити. Я цього абсолютно не роблю. Я підключаю сторінку, створюю рекламний обліковий запис, додаю обліковий запис Instagram. І так, що ми робимо далі? Далі ми можемо заповнити інформацію про компанію. Е, можна тут, можна, якщо ви дійсно працюєте з якоюсь компанією, можете напис-, заповнити усі ці дані, юридичну назву компанії, адресу, номер телефону, все тут по, по списку пройтися, аби у Facebook було менше приводів до вас, скажімо так, докопатися. Далі важливим кроком, який нам треба буде зробити, це підключення двохфакторної аутентифікації. Двохфакторної, двохфакторної, неважливо. Е, нічого складного також немає. <clears throat> З цим питанням ви також можете розібратися. Підключаєте двохфакторку по номеру телефону або, якщо я не помиляюся, по коду із аплікації на телефоні. Підключаєте двохфакторку. Що нам треба зробити далі? Нам залишилося делегувати права адміністратора Е, нам собі, тобто ми це робимо, як я вже вам казав, через TeamViewer видалено зараз на профілі е, клієнта. Нам треба дати зараз собі до цього бізнес-менеджеру створеного, наділити нас правами адміністратора. Як це зробити? Дивіться, зараз по, по умовченню, по замовченню. Тут стоїть адміністратор лише власник бізнес-менеджеру, тобто е, ваш клієнт. Ось Андрій Анісімов, це особистий профіль Facebook. Як додати? Тиснемо «Додати». Доступ адміністратора. Тут ми пишемо імейл, адресу людини, на яку в неї зареєстрований Facebook. Тобто зараз я тут буду писати імейл, е, наприклад, свого власного профілю. От, ось типа це профіль клієнта, і я буду давати собі на сторінку Павло Миронов права адміністратора до цього бізнес-менеджеру. Я пишу, вписую сюди імейл, на який в мене зареєстрований мій власний профіль Facebook. Перевіряємо. Наче правильно. Так, і тут обираємо ресурси, е, інструменти, яким ми надаємо собі права доступу адміністратора. От дивіться, сторінки. Бачимо сторінки. Обираємо її обов'язково. І просто обираєте тут повний контроль. Не, не паримося. Повний контроль. Далі рекламні облікові записи. Бачимо ось тест. Рекламний е, кабінет, який ми створили. Також знизу переводимо повзунок в праву сторону. Облікові записи Instagram. Бачите, тут маємо також обліковий запис Instagram. І також тут треба так все перевести. Отже, ми з вами обрали, все увімкнули. Облікові записи Instagram, повзунки всі направо, рекламні облікові записи, повзунки всі направо, сторінки Facebook, е, все. Invite. Запросити. Invitation, е, invite, send. Добре, е, готово. Далі, що ми робимо? Бачимо, що у нас тут статус в очікуванні. Тепер нам треба перейти на наш е, імейл, на який вислано це. Тобто зараз я переход, буду переходити на свій Gmail Анатолій Бобров, і я вам покажу, що мені прийшло запрошення. Отже, друзі, любі друзі, ми з вами перейшли до нашого Gmail. Ось бачите. Анатолій Бобров дев'яносто сім, той, на який ми висилали запрошення. Бачимо, тут лист. Е, лист може не бути в папці надходженні, отриманні. Він може бути в спамі, може закинути його в спам. Або просто тиснете тут вся пошта, у вас відкривається, не, не, не розумію, чому в мене на російській мові зараз Gmail. Е, Треба розібратися, мабуть, це на цьому аккаунті. Бачимо цей лист. Вам надіслано доступ до компанії CreaTarget, який ми тільки що е, висилали. Тиснемо почати. Можемо нічого не читати, просто тиснемо почати. Ім'я. Вписуйте ваше ім'я, наприклад, ну, як вас звуть.
Павло Миронов. Павло Миронов, добре. Е, компанію не підтверджено, нічого страшного, нічого підтверджувати не треба. Так, інформація про сторінку. Продовжити. Прийняти запрошення. І для цього нам треба ввести пароль від нашого особистого профілю. Тисну «Надіслати», оновимо сторінку. І, скоріше за все, ми бачимо, зараз під, підгрузиться, ми бачимо, що тут ми вже, скоріше за все, додалися як адміністратор. Швидше, будь ласочка, бачите, Facebook просто ламається на кожному, на кожному кроці. Аби не чекати, ми з вами переходимо до вже власного особистого профілю Facebook, якому ми делегували права. Наприклад, ви завершили роботу, все, ви, ви дали собі доступ, переходимо до бізнес сьют, палимо тут усі наші переписки, усі переписки клієнтів наших. Бачимо тут Create Target, рекламний обліковий запис. Це наш бізнес-менеджер. Тиснемо на налаштування. Дивимося, що у нас тут. У нас тут усе є, усе як із сторінки клієнта, все ми можемо бачити тут так само. Сторінки, облікові записи. Усе чудово працює. Давайте перейдемо ще до Ads Manager і побачимо, чи ось ми бачимо, що вже у нас тут є наш, наш чудовий е, рекламний кабінет під назвою Тест. Все дуже чудово працює. А на сьогодні у мене все. Я дуже надіюсь на твій зворотній зв'язок. Якщо в тебе є якісь питання, якщо в тебе щось не виходить, якщо потрібно щось більш детально, детальніше пояснити, можеш написати мені в Директ мій інстаграм, слідкуй за моїм інстаграмом, тому що там буде більше анонсів стосовно майбутнього контенту. Якщо в тебе є пропозиції стосовно співпраці, можеш сміло стучати мені в Директ інстаграму. Поширюй це відео своїм друзям, знайомим, тим, хто займається зароблянням, заробляє гроші в інтернеті, тим, хто хоче заробляти. І обов'язково слідкуй за моїм каналом, тому що попереду тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші просять гроші на курсах. Пау!